Всім привіт, друзі! Мене теж звати Жукворд три D, і сьогодні ми, ми будемо, ну, як грати в Майнкрафт. Покажу вам просто, що я зробив тут. А, тут взагалі мало, я просто ідей не знаю. Ну, для начала, щоб мені вам показати. Ну, оце для начала, вхід. Ось до вхід, ем, ось от написано. Овруч. Село Овруч. Ось, о, типа, охранники. У них щити є. Ось так зробив, бачите, ось, о, типа, тріщини, воно, типа, старе, оце, типа, це є. Забув, як називається. Е, Проволока колюча. Оце бачите, як я зробив. Так само з іншого боку. Ось до. Ось до зробив дорожку, типа, додому. Оце, типа, воно е, дерево, воно старе і воно підгнивше. Более велика часть е, дерева, воно підгнила, вона висохша, можна так сказати. І оце, ну, бліде. І оце, а це частина, яка ще нормальна. Ось о дім. Ось о, як він виглядає з висоти. Ось тут, типа, криша ввалилася. І тут теж. Тут теж трохи ввалилося. Це, типа, <clears throat> цей. Ну, дрова зроблені раніше. Криша впала. Отут, а бачите, це типа тут було. Оце, типа, це той охранник. Я не пам'ятаю, як називається. Ну, коротше, охранник. І оце, і тут, і ось йде. І типа ось ось збігає, він типа збігає. Ну, бочки тут а, ось розбросав, тут фігню всяку. Ось. О. В домик і дивіться, це, це дуже виглядає, дуже похоже, ніби воно дуже прогнивше, там уже всі, всякі черві, оце все поділано. Криша впала. Прогнивша була. Оцю. Тут ліс маленький, дуже, але дуже густий, дуже густий. Прям жопа який густий. І тут, звісно же, е, воно на Новий рік зробило ялиночку. Типа гірлянди трохи. Ну, це, це, ось, о, типа, це ж Овруч, тому тут я зробив е, це поле маленьке. Ну, поки, поки що маленьке. І тут цвітів багато, багато-багато цвітів. М, Ось, типа, сіно. Ось дивіться, це ці. Це охраняють, оце він охраняє, це сталкери. Оце, типа, той, хто охраняє. Оце ті, що сидять тут собі спокійно щось там роблять, роблять, кайфують. Це й дерево рубає.
Коротше, кайфують. А це їх е, домик, вони його підчинили. І ось ось ще один сталкер ї- їду е, робить. Ось дивіться, як я зробив оце, типа, це, ну, бачите. Ну, так усе. І бачите? Ну, тільки звуки, звісно вже понятно. Ось капає, типа, воно про- все одно прогнивше. Ну, і зараз ще покажу. Зараз же ж війна, виходить, значить, ну, це прогнивше, це оце, типа, вишка м, е, електрична. Тут е, п- проділені оці. Тут е, воно проділилось, ем, провода, вони е, ділились, ділились до хати, але, в- ха- але ж тут а, до хати воно обвалилося, і оце, е, значить, і оце, і провода теж, і оце, про- типа, провода. Ось до воно впало, і ось о поле невеличке. І оце ж, що я кажу, що, що війна. Оце воно, оце якраз воно, оцей, типа, м, шахеди впали, шахеди падали, розбили тут якусь штуку, а тут була антена, типа. Антена велика. Ну, короче. Ну, в принципі, все. Це я робив забор, але я не доробив його, на жаль. Ну і все. Дякую за просмотр. Всім пока.